Слава Ісусу Христу! Слава Господу, друзі, за ваше свято. Сьогодні дійсно свято в церкві, Храм Спасіння, рукопокладення. І ви знаєте, я сьогодні навмисне взяв з собою Біблію, яку мені подарували на рукопокладення, тому що вона особлива. Взагалі Біблія особлива, ви погоджуєтеся з цим? Це особлива книга, ми з вами дуже повинні бути вдячні Богові за те, що маємо змогу не тільки її мати вдома, читати, але й розуміти. Це дійсно велике благо. Сьогодні рукопокладання, і ви погодилися сьогодні рукопокладати дев'ятьох братів на служіння, благословляти їх сім'ї на служіння. Це досить великий виклик для них і велике благословіння для церкви Ісуса Христа і для всього Царства Божого. Брати обрані на служіння, вони пройшли випробування, і сьогодні для них особливий час, але це особливий час і для кожного з нас. Церква Ісуса Христа обирає служителів не для того, щоб вони обслуговували церкву. Церква вибирає служителів для того, щоб ці брати служили славі Ісуса Христа, а ми, як церква, будемо їм в цьому допомагати. Будемо благословляти, благословляти і братів, благословляти їхніх дружин, тому що дружина не просто так буде казати, так, я погоджуюся з служінням мого чоловіка, хоча воно і не просте це служіння, але я буду поруч з ним, я буду для нього особливим благословінням. Тому один з текстів, який, на мій погляд, саме такий, знаєте, самий сильний для церкви, як ми повинні поводитися, відноситися до служителів, яких рукопокладаємо, записаний в першому листі Коринтян, в шістнадцятому розділі з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші. Апостол Павло каже: «Благаю ж вас, браття, знаєте ви дім Степанів, що в Ахаї він був первісток, і що в службі святим присвятили вони, присвятились вони, і ви підкоряйтесь таким, також кожному, хто допомагає та працює. Я тішусь з приходу Степана і Фортуната і Ахаїка, бо вашу відсутність вони заступили, бо вони заспокоїли духа мого і вашого, тож шануйте таких, шануйте таких». Ці вірші вказують на зобов'язання, які ми, як церква, беремо перед Богом за братів, дияконів та їх сім'ї. Це досить велика відповідальність, друзі. По-перше, тут написано, що ці брати будуть служити святим людям. У мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, хто з вас свята людина? Підніміть, будь ласка, руки.
О, брати, є святі люди, але є й не святі, так чи ні? Чи всі святі в Ісусі Христі? Святі люди. Святі люди – це особливі люди. І церква бере на себе відповідальність бути святою. Скажіть мені, будь ласка, легко служити святим? Легко. Легко. Тут нема ніяких перепонів, проблем. Вони завжди радісні, тому що свята людина, вона завжди задоволена. Свята людина не має претензій. Свята людина, вона, знаєте, має такий радісний дух. В Біблії написано, Петро каже, але за прикладом того, хто покликав вас святого, і самі будьте, будьте святі у всіх вчинках, бо написано, будьте, будьте святі, бо я який, Господь каже? Святий. Будьте святими людьми. Віддаляйтеся від гріха в особистому житті. Як Йосип, тікайте від любого гріха. Свята людина завжди думає, як я можу робити зло перед Богом, я такого робити не повинен, не можу і не хочу. Не майте нічого спільного з плітками і наклепами. Чому говорю про плітки і наклепи? Тому що якщо діло стосується служителів, то вони попереду і розмов про них дуже багато. Друзі, не просто так кажуть, якщо вам плюють в спину, розумійте, що ви йдете попереду. Але в церкві так не повинно бути. Підтримка служителів церквою – це запорука єдності, це запорука особливого благословіння, це сила церкви, яка впливає і повинна впливати на цей світ. Плітка – це найчастіша проява і буває правдива навіть історія, яка порочить ближнього. Друзі, не допускайте пліток, не допускайте якихось неприємних розмов відносно служителів. Господь дивиться на те, як ми поводимося з ними. Господь каже, як ти можеш робити? Спочатку благословляти і підтримувати, а потім щось говорити. Якщо є питання, підійдіть до брата чи сестри і поговоріть з ними. І це буде також великим благом. Коли ви хочете кинути бруд в іншу людину, пам'ятайте, бруд, можливо, і не долетить, а руки брудними залишаться. Підтримувати, шанувати, бути святим – це служить один одному, проявляючи співчуття і милість, не чекаючи, що вам хтось послужить. Ми іноді думаємо, як добре, у нас буде багато дияконів, тому я зможу, побачивши якусь потребу, підійти до диякона і сказати, ти знаєш, там є потреба, йди працюй. Але в Біблії не так сказано. В Біблії написано, служіть один одному, кожен тим даром, який отримав як добрі домобудівники. Це написано тільки, тільки до діаконів і пасторів, але й до нас написано, так чи ні? До нас.
Будьте домобудівниками різноманітної Божої благодаті і служіть один одному. Я згадую завжди історію, яка мені дуже подобається. Молитовне зібрання, люди зібралися після роботи, всі втомлені, небагато людей. А одного брата згорів будинок, згоріло все майно. І вся церква стала на коліна і молиться: Господи, благослови цього брата, віднови його майно, пошли йому все необхідно. Батько один молиться сердечно про це, син поруч на колінах стояв, молився. Коли батько відкриває очі, сина поруч немає. Він дивиться, в церкві немає, поза церквою немає, приїжджає додому, син на воза складає продукти, харчі різні, він складає одяг. Сину, що ти робиш? Я відповідаю на наші молитви. Господь поклав мені на серце. Тому, друзі, служіть один одному, проявляючи співчуття і милість. Підтримайте служителів, благословляйте їх і будете мати благословіння. Друге, про що говорить тут Павло Коринтянам, будьте покірними служителям. Цей текст не говорить про те, що служитель стає вашим паном. Ні, друзі, у нас немає панів, у нас тільки є брати та сестри. Але Слово Боже закликає до порядку та устрою в церкві. Так само і молодші, пише Петро, підкоряйтеся пастирям, і все ж підкоряючись один одному, наділіться смиренно мудрістю, бо Бог гордим противиться, а смиренним що дає? Якщо я хочу мати благодать, я повинен мати смиріння. Я бути смиренною людиною повинен бути. А знаєте, що таке смиріння? Це рішення бути покірним. Це вольове рішення, це не просто почуття, це не просто якісь переживання, це рішення бути покірним. Покірність свідчить про смирення. Є така історія в Біблії, Корей, Дафан і Авірон, вони повстали на Мойсея, і з ними Ізраїлевих двісті синів і начальники громади, які <clears throat> призивалися до зборів, люди імениті, і зібралися проти Мойсея і Аарона і сказали їм: повно вам, вся громада, всі святі, і серед них Господь, чому ж ви ставите себе вище за народ Господній? І ви пам'ятаєте, чим закінчилася ця історія? Друзі, смиріння – це благодать Божа, яка працює в нашому серці. Покірність свідчить про любов до Бога і ближнього. Петро пише: підкоряйтесь наставникам вашим, будьте покірні, бо вони невсипно дбають про душі ваші, як такі, що зобов'язані дати звіт. І для чого нам смирятися, для чого нам бути покірливими? Щоб наставники служили нам, робили це з радістю своє служіння, не зітхаючи, бо це для нас Не корисно. Коли людина тягне служіння під обстрілами братів та сестер, це не корисно для церкви, це не корисно для Божого діла. Знаєте, яким самим благословенним, самим бажанним і самим цікавим повинно бути наше служіння? Членське зібрання, на яке сім'я збирається, на якому і вирішує питання підтримки один одного, піклування про один одного. Це не випробовування членське зібрання, це не випробовування для новонавернених і для молодих членів церкви. Це благословіння церкви, тому що ми є Божими дітьми, а Божі діти святі, ми вже говорили, і вони смиренні перед Богом і один перед одним. Мова й не йде про сліпу якусь покірність, але в тих випадках, коли це затверджено волею Божою. Тому, друзі, шануйте, шануйте, це третє, не відкидайте, визнавайте служителів, яких ви сьогодні підтримуєте. Просимо ж вас, брати, пише Павло до Солунян, поважати тих, хто трудиться у вас, і предстоятелів ваших у Господі, і тих, хто наставляє вас, і вшановувати їх переважно з любов'ю за діло їхнє, будьте в мирі між собою. Скажіть мені, друзі, чому Павло пише ці слова? Значить, вже на той час особливо миру не було. А миру і любові треба досягати. І це починається з кожного з нас. Тому Павло каже, прошу вас, вмовляю, вмовляю тих, для кого гординя людська, вона переважає і вона заважає перебувати в межах Божого порядку і позбавлення, і позбавляє миру. Поважайте, не відкидайте, визнавайте, підтримуйте, зважуйте, прислухайтеся до думки служителів, цінуйте їх посвячення, любіть їх як друзів, вшановуйте, звертайте увагу і дбайте. Дбайте про життя, про служіння диякона, про його сім'ю, допомагайте, підтримуйте його руки, бо така воля Божа про вас. Пам'ятаєте, Ісус Навин і Халев. Вони мали великий страх перед Господом і підтримували руки Мойсея в його служінні. І ви уявіть, як Господь благословив і Халева, і Ісуса Навина. Тому, друзі, прошу вас, ви знаєте сімейство Стефанова, пише Павло, що воно є початком Ахаї, що вони присвятили себе на служіння святим. Будьте і ви шанобливі до таких і до кожного, хто допомагає та трудиться. Я радий прибуттю Стефана, Фортуната, Ахаїка. Я радий сьогодні, що у вас дуже багато братів на служіння посвячуються. Вони заповнили для мене, Павло пише, відсутність вашу, бо вони мій і ваш дух заспокоїли про те, що церква Ісуса Христа, вона дієва, вона жива, І Павло далі каже, вшановуйте таких, будьте святим у стосунках з дияконами, будьте покірними у спільному служінні Богу, шануйте їх як спадкоємців благодатного життя в Ісусі Христі. І пам'ятайте, друзі, кожен з нас дасть за себе звіт перед Богом. Амінь. Да благословить нас у цьому Господь. Амінь.